Доброго дня, спільнота «Censura». Ми сьогодні записуємо чергове відео, і у нас сьогодні Артемій Дейнека, соціолог. Будемо говорити про соціологію, про те, чим вона є, чим вона не є, і ще про низку достатньо важливих і цікавих питань. Я нагадую, що якщо ви дивитесь нас зараз на YouTube, то ви переглядаєте лише уривок цього відео, а якщо ви хочете переглянути відео повністю, то ви можете оформити підписку «Censura» щомісячну. Нагадую, що туди входять у нас відео довільне на довільну тему, як це у нас відбувається в цьому відео. І також це два відео з філософії, читанням філософських текстів та два відео про огляд міжнародної преси. Ви можете детальніше ознайомитися з тим, як працює підписка в описі до цього відео, а ми будемо потихеньку починати. І, Артемію, я хотів би в першу чергу задати таке достатньо загальне питання, але треба ж от від чогось відштовхнутися, тому що соціологія, в неї є якесь сприйняття, є якась картинка, якою вона є, як для дослідників, але і в масовій свідомості так само. Тому хотів би запитати тебе, на твою думку, чим є соціологія в масовій свідомості і чим вона не є посутня? Тому що начебто це якийсь дуже важливий інструмент для громадян, для того, щоб за чимось спостерігати. Це щось особливо актуальне під час війни. Але в той же час, можливо, є якесь там викривлення в тому, як ми бачимо соціологію. От дуже хотілося б з цим розібратися.
Так, це взагалі дуже цікаве і важливе питання. Позаяк соціологія, якщо говорити про її сприйняття у громадській думці, так би мовити, то насамперед в українському суспільстві соціологія асоціюється із дослідженнями громадської думки. Тобто, умовно кажучи, в громадській думці соціологія є дослідженнями громадської думки. І перше, про що треба сказати, це те, що ця репутація соціології не відповідає насправді її повноцінній дисциплінарній ідентичності, так би мовити. І коли професійний соціолог, тобто людина з повноцінною соціологічною освітою, чує про якусь фразу на телебаченні на кшталт «свіжа соціологія показала що», одразу починає трошки тіпати, <laughs> тому що об'єктивно відбувається таке зведення складної системи наукових знань і дуже різноманітної і різнонаправленої галузі досліджень до цих самих опитувань громадської думки.
Взагалі, про це можна сказати таку річ, що це насправді ситуація, яка характерна переважно пострадянським країнам. Чому? Тому що в Західній Європі, у Північній Америці, тим більше соціологія, соціологічні дослідження і дослідження громадської думки – це взагалі паралельні індустрії. Є колеги, які порівнювали склад, там, наприклад, Американської соціологічної асоціації, ну, персональний по членах, і Американської асоціації опитування громадської думки, і там реально перетин у персоналіях досить невеликий. Тобто це різні сфери. І специфіка, якби, соціології, якраз порівняно із дослідженнями громадської думки, полягає у тому, що вона не займається тим, що вона намагається, там, скажімо, тримати руку на пульсі суспільних настроїв постійно, а вона намагається шукати певні залежності, які можуть характеризувати і описати, чим зумовлюється людська поведінка, як формуються, наприклад, людські дії і людські думки. Тобто, насамперед, соціологія ставить собі за мету шукати певні залежності. Ось, якщо говорити про те, чим соціологія посутня є, то я б її, як я часто зі студентами про це говорю, визначив як науку, яка займається систематичним вивченням людської поведінки, але під досить специфічним фокусом. І цим фокусом є намагання визначити певні зовнішні щодо окремо взятої людини чинники, які тим не менш формують способи дії цієї людини, способи мислення цієї людини. Ось, і відповідно мають якісь загально значущі суспільні наслідки, власне, ці от причини, які соціологи намагаються досліджувати. Ось. Тому, власне, якщо говорити про специфіку соціології, да, то ми можемо говорити, що ми, соціологи, намагаємося бачити завжди людину у соціальному контексті, бачити те, як, наприклад, від співприсутності з іншими людьми можуть залежати поведінка людей, від того, від яких обставин, да, де ти народився, до якої соціальної групи ти належиш, до якого, там, не знаю, класу, з якого регіону ти походиш, якою мовою, наприклад, від народження ти говориш, як це впливає, наприклад, на твої життєві шанси, на твій образ мислення, на твою специфіку твоєї діяльності. Ось, і знову ж таки, дослідження цієї проблематики, воно далеко не зводиться винятково до аналізу певних опитувань чи статистичних даних. Соціологія розрізняє те, що називається кількісними методами, якісними методами. Тобто соціологи можуть брати інтерв'ю у респондентів, соціологи можуть проводити спостереження, спостерігати, наприклад, за тим, як люди поводяться в якихось побутових буденних ситуаціях і робити з цього певні аналітичні висновки. Саме тому та теза, від якої я відштовхнувся, що ототожнення соціології з опитуваннями громадської думки якраз є звуженням того, чим займаються професійно соціологи. Да, і це звуження, воно притаманно насамперед якраз пострадянським країнам, Україні, на жаль, зокрема.
А як так сталося, що от присутнє це звуження або зведення лише до громадської думки? В цього ж якась причина, напевно ж.
Сама ж індустрія опитувань громадської думки з'явилася помітно пізніше і напряму з соціологією навіть не пов'язана. Вона з'явилася, є конкретна дата, до якої прив'язують і подія, до якої прив'язують ці появу, власне, опитування громадської думки як індустрію. Це 1936 рік, вибори у президента Сполучених Штатів, власне, де, як завжди, змагалися демократ Рузвельт і республіканець Ларі Лендон. Ось, і там трапився дуже такий цікавий приклад, який, власне, такий казус, яку історію, яку люблять переповідати в контексті розмови про опитування громадської думки, це те, що був відомий такий журнал The Literary Digest, який провів опитування своїх читачів, реально зібрав понад мільйон анкет стосовно того, за кого, власне, читачі цього журналу будуть голосувати. І, власне, в цей момент з'явився основоположник індустрії масових опитувань громадської думки Джордж Геллап. Центр Геллапа до сьогодні є найпотужнішою і найвідомішою в світі організацією, яка системно опитуванням громадської думки займається. І, власне, Геллап сказав, що ось ви провели це опитування, згідно з цим опитуванням мав перемогти Лендон, тобто республіканець. Ось, а я вам скажу, що я опитаю всього кілька тисяч людей по всій країні.
Угу.
І скажу, яким насправді буде результат виборів. І результат виборів буде абсолютно зворотним, тобто переможе Рузвельт, що зрештою сталося. І я не тільки скажу, з яким відсотком він переможе, а ще й покажу, чому ваше дослідження було помилковим. І зрештою, на такому, якби, як це називається, експерименті, да, неконтрольованому, так би мовити, експерименті, він продемонстрував оце, якби, фокус, так би мовити, з тим, як можна, опитавши мало людей, мати більш точні результати у порівнянні з тим, якщо ти можеш опитати мільйони людей, але це буде викривлена, так би мовити, вибірка в твоєму випадку. Ось, і це дало дуже потужний поштовх розвитку цієї індустрії, тому що було зрозуміло, що це вміння, яке дуже добре інструменталізується. Ось, але з іншого боку, ну да, і після цього він, власне, почав просувати це, він зробив собі на цьому свою кар'єру фактично, і це, зрештою, справді переросло в повноцінну індустрію, але Геллап закладав у це досить цікаву таку не тільки методологічну, але й ідеологічну складову в проведення таких опитувань, і вона полягала в тому, що ми можемо як громадяни використовувати опитування громадської думки як інструмент контролю влади і інструмент виявлення актуальних суспільних настроїв, які мають місце там стосовно якихось актуальних політичних проблем всередині суспільства.
Угу.
І, власне, за цією ідеєю стоїть ідеологія того, що ми сприймаємо опитування як такий собі міні-плебісцит, тобто щодня відбувається міні-референдум, де громадяни, так само як на виборах кожен голос рівний кожному іншому, да, власне, президент і будь-який пересічний громадянин з точки зору опитування, яке, ну, не опитування, а голосування на виборах, абсолютно рівні учасники демократичного електорального процесу. Отак само відбувається міні-електоральний процес, міні-плебісцит щодня, коли відбувається опитування, і ми можемо говорити від імені, наприклад, всього американського народу, або в нашому випадку від імені там киян, імені українського суспільства і так далі. І за цим стоїть оця от ідея того, що ми нібито робимо певну демократичну процедуру за допомогою інструментарію репрезентативної вибірки і от методології, власне, таких от масових опитувань. Ну і тут одразу це дуже потужна насправді річ, і з точки зору громадянського контролю за політичним життям, за виявлення якихось важливих суспільних настроїв, це справді працює. Ось і про це, до речі, свідчать результати так званих екзит-полів, тобто опитувань, які проводяться на виході з виборчих дільниць під час виборів, в тому числі в Україні. Ми пам'ятаємо, що під час різних електоральних криз, які в нас відбувалися, наприклад, там у 2004 році під час помаранчевої революції в Україні, соціологічні опитування, ті самі екзит-поли, які показали, що результати виборів згідно з екзит-полами і ті, які намалювала виборча комісія, суттєво відрізняються. Да? Це стало підставою для масового збурення, власне, і від подальших революційних подій. Відповідно, це справді дуже дієвий інструмент для того, щоб громадськість могла контролювати поведінку влади. З іншого ж боку, за цим стоїть певна така складна, так би, методологічна і навіть певною мірою філософська проблема, яку найвиразніше свого часу описав так відомий французький соціолог П'єр Бурдьо, який написав таку досить провокативну статтю з назвою «Громадської думки не існує». Да, тому що він якраз поставив під питання
Угу.
оцю саму ідеологічну складову того, що чим є і чим не є такого роду опитування. Чому? Ну, він, власне, це, якщо дуже стисло про це говорити, він це виразив через три тези базові. А з чого ви взяли, що у людей, в принципі, є думка? Да, коли людина приходить на виборчу дільницю, ми припускаємо, що в неї є думка, да, вона прийшла зробити певне політичне рішення. В той час, коли до людини на вулиці чи їй телефонують, чи на вулиці підходять з анкетою і дають певний перелік питань, як правило, серед цих питань є такі, про які людина насправді ніколи не думає. Да, але їй дають перелік альтернатив, з-поміж яких вона може здійснити вибір. Да, вона обирає те, що найближче стосується якби її, або, власне, адекватно її погляду на цю тему, але при цьому вона абсолютно не буде думати про це 5 хвилин по тому, як завершиться, власне, саме проходження цього опитування. Не у всіх людей є думка з кожного приводу, насправді. Ми не думаємо про дуже багато речей, які, зрештою, з'являються в результатах опитувань. Ось. Друга теза важлива стосується того, що звідки ми взяли, що всі думки людей рівноцінні. Тобто є люди, які про щось не думають. Є сфера експертності, є багато прикладів того, там, наприклад, я можу згадати деякі заголовки, як це фігурує, результати опитувань фігурують у медіа, коли, наприклад, є там така теза, що 61% українців вважають, що зможуть захистити свої права як власника землі. Що це значить взагалі? <laughs> Що можна зрозуміти? Скільки людей, в принципі, думає про те, що вони мають хоч у якихось обставинах захищати свої права як власника землі? В той час, як взагалі ця тема є, вочевидь, предметом якоїсь експертизи людей, які системно займаються вивченням даної проблематики. Відповідно, питання в тому, що навіть якщо в людей є думки, да, вони можуть бути нерівноцінними з точки зору експертності і, по-друге, з точки зору суспільного впливу, який позиція тієї чи іншої людини може здійснити. Да. Ну і по-третє, це те, що взагалі звідки береться перелік питань і альтернатив до цих питань. Тут я не хочу підважити якби професійність колег. У нас є організації, які дуже професійно вміють робити опитування і мають на цьому дуже потужну репутацію. Але при цьому перелік тем, з приводу яких проводяться опитування, дає замовник. Ось, відповідно, замовник є тією людиною, яка визначає, про що буде опитуватися, про що будуть опитуватися люди. Да?
То, ну, задає наче вже одразу певну систему координат.
Так, тобто він не те, що купує собі результати, він задає систему координат і задає певні смислові рамки, теми, які потім можуть, наприклад, потрапляти в медіа як актуальні суспільні проблеми, в той час як люди, яких опитують, да, у ухваленні такого рішення участі не беруть.
Ось саме тому сама ця індустрія, вона досить проблематична під різними поглядами, да, і вона потребує дуже такого, з одного боку, серйозного ставлення, але з іншого боку, критичного ставлення в аспекті можливих меж інтерпретації результатів. Да, тому що, знову ж таки, і поняття громадськості, і така наука, як соціологія, з'явилися задовго до того, як з'явилося опитування того, що зараз називається громадською думкою. Да? А англійською мовою це public opinion, да, громадська думка. А, власне, громадськість як публіка, да, це, власне, якщо говорити там про 19 століття, то це взагалі-то йдеться навіть не про більшість суспільства, йдеться про учасників якихось, ну, там, клубів, салонів, які беруть участь у політичних дискусіях і реально є активними членами якоїсь публічної полеміки, так би мовити. І те, як це інтерпретується сьогодні, це зовсім різні контексти порівняно з тим, чим було сприйняття громадськості на момент, наприклад, появи науки соціології, і чим була соціологія до моменту того, як, власне, з'явилася ця індустрія опитувань. Соціології сьогодні так само проводять опитування. Дуже багато методик і способів роботи з даними запозичено із індустрії, власне, оцих от public opinion polls. Але соціологія, тим не менш, не є просто дисципліною, наукою, професією, яка присвячена суцільно цьому питанню.
Угу. Да, дякую, дякую. А я хотів ще запитати, якось перевести вже, знаєш, вимір соціологія і війна, і от це уточнення, і теза, в принципі, яку ти розгорнув про опитування громадської думки. Тому що є така теза, що на початку взагалі повномасштабного вторгнення, якийсь час до цього, у наших союзників партнерів була певна візія того, чим є або не є Україна, і вона теж багато в чому залежала саме від таких там опитувань, можливо, якихось соціологічних досліджень, що вони, звичайно, були в тому сенсі соціології, да, про який ти говориш, і що це якось, ну, якийсь distortion, тобто зробило достатньо хибне уявлення про те, з чим взагалі мається справа, і, відповідно, потім ми маємо якісь не надто приємні результати. Тобто, чи можна сказати, що це приклад того, як через такі методи ми можемо мати якісь там прогнози приблизні, але все ж таки це ніколи не є якась об'єктивна істина, тому що ну, у випадку українського кейсу, ну, сталося все зовсім зовсім інакше.
Угу.
Тобто, чи є така дійсно сильна залежність від цього, що працюють науковці, працюють в сінктенках, працюють в аналітичних центрах, і от чи не є це прикладом тієї самої індустрії, про яку ти говориш?
Угу.
Так, це взагалі дуже велике питання. Я тут можу послатися на круглий стіл, який відбувся на факультеті соціології університету Шевченка. Він є, до речі, на Ютубі в публічному доступі, який називається «Вежі і межі публічної соціології під час війни». Ось, і там, до речі, от якраз дуже багато актуальних проблем, пов'язаних із тим, яку взагалі відповідальність соціологи, які комунікують результати досліджень публічно, да, або під виглядом звітів доносять їх до осіб, які ухвалюють ті чи інші важливі рішення як в Україні, так і за межами України, наскільки взагалі ця відповідальність на них лежить, да, і що доречно, що недоречно робити у таких випадках, у тих чи інших випадках. Відповідно, образ про України, да, я не знаю, не можу сказати про те, наскільки аналітика, скажімо, наших західних країн-партнерів залежала від конкретних результатів соціологічних опитувань або опитувань громадської думки, які відбувалися в Україні на той момент, тому що в них, мабуть, є свої think-танки, які свою аналітику і не тільки на основі опитувань будують. Ось, але тим не менше ми можемо сказати, що впродовж війни до моїх колег, соціологів, постійно звертаються люди з, наприклад, західних дуже відомих видань з проханням прокоментувати результати опитувань, які проводилися інколи цими самими людьми, інколи якимись відомими і українськими, і міжнародними організаціями в Україні стосовно сприйняття війни. Ось нещодавно такий випадок трапився, коли до мого колеги звернувся власне журналіст із одного з теж відомих західних видань з проханням прокоментувати опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології стосовно, значить, готовності України, втомленості українців від війни і готовності їх до переговорів, значить, з Російською Федерацією.
Угу.
І там за досить короткий проміжок часу відсоток людей, які декларували, що вони готові до таких роду переговорів, помітно зріс. Відповідно, у західних редакцій якби зріс так само запит на те, щоб донести якби цю інформацію під виглядом певної аналітики, власне, своїм читачам, своїй аудиторії. Ось, і зрештою потім трапилися події на Курщині, і це одразу втратило, тобто той коментар, який мій колега дав журналісту, журналіст йому повідомив, що він одразу втратив якби свою актуальність.
Угу. Угу.
Ось, і відповідно ми бачимо, що ми можемо говорити про по-перше, що і як ми можемо комунікувати, тому що наші ж колеги, так, те, що проговорювалося на тому самому круглому столі, який я згадав, говорили про те, що ти даєш, наприклад, якусь велику розгорнуту відповідь.
Ти даєш багато нюансів, ти даєш опис методології, даєш рамку стосовно того, що можна, а що не можна говорити, які висновки слід і не слід робити із тих чи інших даних. А зрештою, там у якомусь аналітичному матеріалі з'являється одна чи дві цитати, які, відповідно, відповідають загальній концепції, яка, вочевидь, була у цього журналіста ще до моменту консультації з нашими експертами-соціологами.
Тобто це не дуже така наукова річ, можна сказати, да?
Так.
Тому що ми тут беремо інформацію і робимо з неї вже нормативне судження просто.
А потім, зрештою... Так, і зрештою потім публіка, в тому числі, наприклад, такі західні політики, можуть читати цю статтю, да, і робити свої висновки з опорою на це. Ось, і відповідно, якраз дуже багато питань стосовно того, а як ми, наприклад, можемо дотримуватися норм і правил взагалі і протоколів соціологічного дослідження, яке часто вимагає кропіткої і розтягнутої в часі роботи, в той час, коли є дуже страшний попит на актуальну інформацію тут і тепер, і на актуальну аналітику тут і тепер. І от мої колеги, українські соціологи, які працюють зараз в Європі, скаржилися, зокрема, на те неодноразово, що їх просто, коли ти намагаєшся робити хорошу, якісну аналітику, яка потребує часу, тебе просто випереджають люди, які роблять щось на швидкоруч. Ось, і потім, на той момент, коли ти можеш їхні дані, спираючись на своє дослідження, по поличках розкласти, розкритикувати і дати більш якісну аналітику, для, наприклад, західної журналістики чи якихось проєктів, яких ці дані були потрібні, це втрачає, власне, актуальність. Власне, оці от дилеми етичні, як громадянську позицію і обстоювання, власне, політичних інтересів твоєї країни поєднати із відповідальністю дослідницькою, це взагалі дуже суттєва проблема. Да? Що і як ми можемо комунікувати, які, в принципі, результати досліджень слід виголошувати на публіці в Україні і для зовнішньої аудиторії, а які ні. Це дуже суттєві проблеми, і вони насправді потребують дуже нюансованого обговорення саме всередині професійної спільноти. І я дуже радий, що ці обговорення насправді тривають і вони є. Тому, знову ж таки, можу запропонувати, якщо когось це цікавить, послухати запис цього круглого столу, тому що це
Мгм.
досить таке ґрунтовне обговорення.
Ну, ми залишимо лінки в описі, можна буде, в принципі, подивитися. І от якось ми вже, да, перейшли до цієї теми і спільноти соціологічної, того, що відбувається у зв'язку з повномасштабним вторгненням. А я тут хочу трохи детальніше тебе запитати. А ти як соціолог, так і спілкуючись з колегами, відповідно, теж, а які виклики взагалі стоять перед соціологами, коли відбувається, ну, повномасштабне вторгнення, що ти можеш сказати за ці вже пару років, коли це відбувається, що змінилося, де складно, а де сталося, можливо, щось принципово нове?